Всім привіт! Сьогодні будемо готувати оладки, як в дитинстві, але є одне але, вони не будуть містити в собі борошна та цукру. Тобто такі смачні оладки, які ще допомагають доглядати свою фігуру, стрункість, контролювати вагу. Цікаво? Тоді поїхали. Беремо молоко, я буду робити на дві порції, бо робила вже одну і не вистачило, тому роблю на дві. Треба взяти вісімдесят мілілітрів, якщо дві порції, то це сто шістдесят мілілітрів. Звісно, опис рецепту буде е, нижче відео. Тут вже є, треба додати два яйця. На одну порцію, звісно річ, одне. Так, додали. На одну порцію треба додати один банан. Ну, так як дві порції, то, звісно річ, додаємо два банани. Так, і ми їх додаємо у нашу з вами суміш. Один додам, а наступний крок, то, що буде містити і замінювати мені борошно, це протеїновий коктейль компанії Herbalife, ванільний смак. І треба додати одну порцію. Одна порція – це три мірних таких ложки. А якщо в мене дві порції, то, звісно річ, скільки? Шість. І, і ще одна, шість. Так, додали. І, звісно річ, додаємо ще один банан. Що треба зробити? Взбити все це блендером, щоб була маса така, як е, сметана. І потім розігріти пательню і смажити. Слідкуємо далі. Дуже добре все перемішуємо блендером. Так, і ось вийшла в нас ось така густа суміш. Так, бачите? Такий густий-густий в нас густе тісто, яке не містить борошна та цукру. Ну і наступний крок, я вже розігріваю пательню і будемо далі робити наші оладки. Ось смажаться оладки. Перегорнули ось такі смачні, красиві, пухкенькі. Початок вже є, звісно річ, чекаємо на продовження. І, до речі, я вам не розповіла, що смажимо на пательні з сливочним маслом. <laughs> Тому це дуже-дуже обов'язково. Так, дівчата, мої оладки вже готові, без борошна, без цукру, з додаванням ось такого протеїнового коктейлю. І, звісно річ, щоб добре все смакувало, я вже приготувала свій улюблений чай, який дає заряд бадьорості та енергії. І Разом з цим чаєм буду смакувати. Тому, як замовити такий протеїновий коктейль, такий чай? Звісно річ, у вас виникають питання, то треба написати мені, а я вам допоможу і розповім, як це зробити. Тому, поки я смакую, ви не вагайтеся, пишіть в коментарях, домовимося про онлайн-зустріч, на якій я вам розповім всі деталі, як замовити такий коктейль. Всім гарного дня, на зв'язку! М-м-м. Смакота!